Добрий ранок. Отже, вчора ми зрозуміли, що полум'я ходить по колу, турбулентний перепад тиску відбувається, турбулентний потік створює вакуум і полум'я заходить в холодний шов. Тобто тяга димохода не змінюється, вона є стабільною, а от потік, який ходить по колу внизу котла, він в два рази швидше має швидкість в два рази більшу, ніж тяга димохода. Сьогодні ми будемо ізолювати горіння. Як ми це зробимо, я вам покажу. Показую наглядно, що я сьогодні буду робити. Оце, наприклад, стінки котла. Ось. І ми зрозуміли, що потік іде сюдою, основний. Тут створюється вакуум, виривається звідси полум'я біле, закручується сюди і старається зайти в цей хід. Отже, це я його називаю холодний шов. Отже, сьогодні я буду отут оцю частину отак зверху перекрию. Ось так, дивіться. Ось так, з задній частині стіночки перекрию ось таким якимось перекриттям. Я ще не придумав яким. І там вийде така камера. Полум'я заходить туди, і ще більше воно буде заходити в цей шов. От, і воно отак буде крутитись. От, тобто ми зрозуміли, що оця швидкість кругова, вона в два рази швидше ходить, чим тяга димохода. Це навіть видно візуально по язиках полум'я. Так, з цим розібрались. Далі я ось візьму цей профіль, наріжу в ньому ось такі пази. Отак, отак, отак через усе.
Відріжу йому вершок і поставлю отак зверху. Ось так. І в мене е, буде додатково зверху розсіюватися повітря. Свіже повітря, гаряче, нагріте, тому що цей профіль нагріється до красна. От. І я думаю, це взагалі буде бомба. Слідкуємо далі. Зараз я швиденько це все зроблю і включусь. Все зробив. Тяга є. Карман є. Холодний шов ізольований. Зверху, ось бачите, так утеплитель. Е, цегла на ребро. Не захотів я ставити металевий профіль з нарізаними пазами. Згадав, що е, метал тільки холодить полум'я. І поставив старий добрий шамотний, е, шамотну цеглу на ребро. Запалюємо, дивимось ефект і малюю вам на листку схему. На мінімалках розігрілись цеглини. І воно так дубасить, що я вам прям зараз покажу піддувало. Отак воно вже горить дуже давно. Ось так. Отак відкрите піддувало. А тут просто жесть температура. Зараз я вам покажу. Так. Ось як воно там фихкає. Я зараз нарегулюю, щоб воно не фихкало, а горіло. Фіолетовим фихкає. Так, зробив, щоб розсіяне нагріте заходило вон туди поступово. І у нас появилось фіолетове таке красиве. Ось фіолетове полум'я. Котел працює на мінімалці. І це горять тільки вторинні гази. Ось. Красота.
Далі тестуємо. Залишив ось таку щілину. Ось якщо я регулюю отак, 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 отак. Воно все, зараз вам покажу, тухне. Як тільки перестаю давати вторічки. Ось дивіться. Відкриємо. Дивіться, дав вторічки. Бачите, зараз закриваю. Опа, не стало. Відкрив вторічку. Загорілось знову. І оцю щілину треба вибрати так, щоб вона була оптимальна. Ну, тобто вторинне повітря потрібно регулювати. Це дуже важливо. Температура, звісно, там звірська. Ну, отак оставимось, отаку щілинку для вторічки. І воно, бачите, аж заходить аж наверх. Закриваємо, пальцем не треба. Закриваємо. І тепер орієнтуємося тільки по звуку. Ось, прекрасно. Чудово. Клас. Дивимося зараз теплообмінник, що там. Вот. Отак. Допалюється. Круто. Піддувало. Ось так і залишається. Дрова горять помірно. Не прогорають. Прямотоку немає. Ну це щось із чимось. Набирає. Набирає. Температуру набирає. Кришка в нас, навіть можу рукою торкнутися. А температура шурує і шурує і шурує. Пішло більше шістдесяти. Ось так я залишив вторинне повітря зверху. І от така в нас картина в теплообміннику.
Бачите, да? Фіолетове. Все залито, все залито фіолетовим. І полум'я заходить в холодний шов. Все чітко працює. Тому що воно там ізольоване. Нема підсосів ніяких. Повітря вторинне йде туди, куди потрібно. На початок ходу і далі в щілини розсіюється. Між цеглинами щілини, і воно далі розсіюється в щілини. Ну круто. Ну круто. В такому режимі воно дуже довго може горіти. Обов'язково подача вторічки зверху. Тому що коли знизу, воно збиває потік. Ну отак, клас. Все, зараз малюю схему. Так, зараз швиденько. Значить, запалили ми фіолетове полум'я. У фіолетовому воно горить навіть на помірних оборотах. Піддувало на мінімалочки відкрито. Бункер потихесенько сідає, нема такого прямотока. Горить помірно, горить плавно, горить добре. Що змінилося? Значить, на ребро стоїть під стіночкою цегла, не доходить до краю котла на відстань порожка. До теплообмінника дійшло, ось тут теплообмінник починається. До теплообмінника дійшло, тут така камера. Далі саме завуження п'ятдесят п'ять, можна шістдесят п'ять, якщо хочете збільшити потужність. Ну, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять вистачає, висота сто чотирнадцять міліметрів. Далі ще ряд цегли на ребро вдоль і ще ряд цегли.
Що виходить? Ось гази заходять в завуження, вириваються сюдою. І ось тут в кінці не доходить шістдесят п'ять міліметрів до краю теплообмінника. Гази якби отак його обходять. Цей, ця, цей ряд цеглини теж підрізаний. І воно ось так заходить в сухий шов і виривається сюдою. Також я змінив те, що зверху накрив оцей сухий шов. Зверху я його накрив щільно металевою пластиною, четвіркою. Ось так. Він перекритий щільно. І там під низом камера. Це раз. І по-друге, я від задньої стінки котла поставив теж частинку шамотного, шамотної цеглини. шістдесят п'ять шириною і довжиною вона в мене цією стороною лягає вона на уголочок. Тут такий уголочок від порожку в котлі. От, вона в мене лягає одною стороною на уголочок. А тут, це ж обрізана цеглина, а тут вона десь доходить ось так. Ось сюди. І отак вона перекриває зверху. Сюди йде теплообмінник, сюди камера, щілина така йде, де в віконечко ви бачили. І там виходить отака, ось так воно виходить. Ось така камера. Гази заходять сюди, ось, вдаряються, тут перемішуються, і з-за того загорається фіолетове полум'я. Тут створюється висока температура, достатньо розширення невелике, достатньо невелике розширення. І тут створюється температура, і коли вони вже загораються, сюди виходить фіолетове полум'я. І частина, звісно, йде в сухий шов сюди, облизує весь задню стінку котла, ось так облизує, ось так, і заходить сюди. А те, що йде в димоход, воно вдаряється тут, закручується і тягою, тягою димохода вже виходить в теплообмінник. Ось тут ви бачили в віконечку, отак воно закручується все, розходиться по всьому теплообміннику і виходить в трубу.
Так, наче все. Поняли, да? Тут перекрито, тут перекрито, тут глухо. Ну і на ребро чотири цеглини так і залишилось. Раз, два, три, чотири. От. Що ще? Отут ви бачили щілина на початку для вторинної подачі повітря. Е, я запускав, як ви бачили, таким квадратиком зліва. І воно фихкало. Е, якби заходив холодний воздух, коли заходить холодний воздух, він тушить факел, а тоді воно загорається, пихкає. Е, це неправильна робота. Е, коли я поставив тут трубку металеву, отак поставив трубку, якби перекрив цей отвір, і вторинне повітря по трубці, частково, частково зверху трубки, заходить ось сюди. Навіть, навіть воно, ось ви бачили, заходить ось сюди, потім отак рухається, тому що тут теж перекрито. Тут все перекрито. І воно отак рухається сюди. І вже воно нагріте, розсіяне, поступає вже е, в цей завужений хід. Ось так. І коли воно поступає вже нагріте і розсіяне поступово, вже немає таких хлопків, вже воно не пихкає, а рівномірно подається, розсіюється вторинне повітря, і потік стає рівномірний. От, і дуже класно все працює. Ну і, звісно, воно собі ще добирає оцими щілинами. Тут же ж стоїть цегла на ребро чотири штуки, і між ними ось щілини. І, звісно, воно ще собі добирає щілинами. Коли я цеглу виймаю, то там видно такі вигорівші полукруги, видно, де загорається це вторинне повітря. От. Основна частина, звісно, потрібно, щоб заходило на початку ходу. Основна частина тут. І коли воно вже перемішується по всій довжині ходу, тут на виході вже виходить готова суміш. І при розширенні, коли воно виривається сюди, в цю камеру, тут же щось так, камера, Ось так. І коли воно сюди лупить, воно тут створюється температура достатня для того, щоб загорілися ці вторинні гази. І ось так сюдою, і виходить в теплообмінник, і далі тут уже охолоджується і виходить е, в димохід. От. На рахунок металевої пластини. Я думаю, що це теж важливо. Думаю, що важливо. Я так дивлюсь, вона в мене отака широка, отака лягає аж сюди. Ось так вона перекриває цей хід, перекриває цю цеглину і лягає аж сюди. Так, чуємо, котел шкварчить. сто сорок вісім на димоході, сто тридцять два, сто сорок один, двісті у нас на теплообміннику, сто сімдесят чотири. Температура у нас тримається шістдесят. І все. Гуде потихеньку, шумить, гріє і горить, горить, горить. Вже дванадцять годин дня, а воно шипить, котел чути, да? І горить, горить, горить. Дуже подобається, економно, класно гріє, в димоход не вилітає.